Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». І сьогодні ми поговоримо про м'який балістичний захист. Поїхали! Завдяки своїй гнучкій структурі м'який балістичний захист широко застосовується як в бронежилетах прихованого типу, так і в бронежилетах армійських в якості протиуламкового бронепакета. З початком масового застосування даного способу бронювання людство отримало унікальну можливість відмовитись від застарілої сталі, яка захищала їх по першому, першому або другому класу і при цьому важила близько трьох-чотирьох кілограмів. На зміну прийшов м'який балістичний захист. Вага такого жилету по першому, першому або другому класу може складати від одного кілограма трьохсот грамів. Низька вага м'якого балістичного захисту є не єдиною перевагою над застарілим способом бронювання. Враховуючи гнучкість цього матеріалу, він дозволяє покрити набагато більшу площу захисту, ніж це було раніше. Для порівняння, дві звичайні плити розміру М здатні сумарно забезпечити до п'ятнадцяти дециметрів площу захисту, тоді як бронежилет прихованого типу, виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену або з араміду, здатен забезпечити від двадцяти п'яти і вище дециметрів квадратних. Найчастіше можна зустріти два способи виконання м'якого балістичного захисту. Перший – це арамідний, або більш відомий як кевлар. Другий – це надвисокомолекулярний поліетилен, більш відомий як деніма. Про переваги і недоліки цих двох матеріалів, думаю, ви й самі добре знаєте. Але давайте швиденько пробіжимося по цим пунктам. До переваг араміду варто віднести його м'якість. Матеріал є дуже м'яким. Також перевагою є те, що арамід вважається умовно негорючим, тобто такий, який самостійно не підтримує горіння. До недоліків варто віднести те, що арамід катастрофічно боїться ультрафіолетового випромінювання та потрапляння вологи. Після намокання і вже навіть після висихання арамід не відновлює своїх балістичних властивостей на всі сто відсотків, а також має обмежений термін придатності до п'яти років складського зберігання при умові дотримання температурного режиму та режиму вологості. Одного разу мені довелося стати свідком ситуації, коли боєць на півдня залишив свій шолом під палючим сонцем висіти на стовпі. За цей час він набув такого стану, коли його можна було провалити одним пальцем. До переваг надвисокомолекулярного поліетилену варто віднести те, що він не боїться вологи. Власне, після намокання він таки втрачає дещо свої балістичні властивості, проте після висихання відновлює їх на всі сто відсотків. Разом з тим, до недоліків можна віднести те, що ен ве ем пе е вважається умовно горючим матеріалом. Але погодьтесь, важко уявити ситуацію, при якій ваш жилет вже горить чи плавиться, а ви ще залишаєтесь живим.
Незалежно від матеріалу, з якого вона виготовлена, м'яка броня може мати різні рівні захисту. Перший здатен захистити від дев'ятиміліметрової кулі, випущеної з пістолета Макарова. Перший А клас здатен захистити від кулі П М, А П С. Другий же клас здатен захистити від кулі Т Т та й в цілому будь-якої короткоствольної зброї. Якщо ж ви звикли не до українських стандартів Д С Т У, а до американського Ен Ай Джей, то це рівень три А, дев'ять міліметрів і сорок чотири Magnum.